Вітаю, мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійки. І сьогодні, як ви бачите, я в кімнаті, тому що давно вже не виходила, хочу розказати все ж таки про свій зимовий сад. Перевожу зараз відео. Так, перевела відео, подивіться. Я хочу сказати, що мій зимовий сад насправді розміщується в кімнатах. І, скажімо так, поділений на три частини. І я буду показувати по частинам, показуватиму, що де розташовано і що де росте. Як ви бачите, це частинка кімнати з вікном і з таким куточком, де в мене росте багато рослин. І деякі, наприклад, були занесені тільки вчора, такі, як, наприклад, ось цей гранатик. І ви бачите, він стояв на вулиці, в тепличці моїй, і, як ви бачите, він ще навіть не почав рости. Да? Але подивіться, як красиво, скільки гранатиків. І смак цих гранатиків кисленький. Да, ви бачите, невеликий, давайте я ось порівняю, тому що він росте маленький такий горщику, мабуть, трьохлітровому, не більше. Да? Ось таке міні-деревце. Але я скажу, що цьому міні-деревцю вже 15, так, з 13-го року, да? Буде, а зараз 24-й, да, вже 10 років. Оце таке невеличке деревце, йому 10 років. Привезла мені його донька, відпочиваючи в Ялті, купила як подаруночок. Ну, і ви бачите, що однією з окрасок мого саду тут цитруси. Дивіться, він цвів уже в кімнаті. От лимончик, це Мейера, да, я на кінець знайшла, що це за Елла лимон. Зайшла на сайт виробників цитрина, да, і, оказується, це лимон Мейера. В минулому році цей лимон на мене вже другу буде зиму жити. Як ви бачите, він нав'язав влітку, стояв на вулиці, нав'язав багато плодів. І цвів уже в мене в кімнаті, бо він десь занесений вже, ну, близько місяця назад. Ось погляньте, які плоди він зав'язав вже в кімнаті, да? Вон такі маленькі. Але багато листя скинув, на нього зразу напала білокрилка, прийшлось трошечки побризкать, щитівка проявила свою вдачу. Ну, тобто, в принципі, і він багато листя скинув. Яка температура цього куточку? Ну, ось у мене тут термометр, я на ньому дивлюся, температура десь 18 градусів зараз в день. Тобто 15-18 градусів, і, як ви бачите, в мене підсвітка, яка з такої лампи великої складається, яку мені колись хтось віддав, да, з офісу.
І тут рослини, які були посаджені, росли, експерименти в даному випадку. Давайте роздивимося. Один із моїх експериментів – це гіпіаструм з насіння. І отут дивіться, ось так він в мене і виріс. Бачите, які товсті, товсті, гарні цибулинки. Зрозуміло, що вони в цьому році квітнути не будуть. Тому що вони, по-перше, ростуть, їх треба було розсаджувати. А це ось минулорічні сіянці, да? Тобто все-таки відрізняються. Вони щось там наросли за літо. Ну, скажімо, в них умови дуже спартанські. Тут також занесений горшечок, який в мене на вулиці стояв, я його так і занесла. Ну, як ви бачите, да, потягнулася тут у мене взагалі пеларгонії, да, які мені дуже сподобалися, і ще й красоля. Гляньте, ось така. Вона трошки її тут сухо. Лимончик, який вирос з кісточки, я планую його привити, бачите? Тому що він не дає, один раз щось дві квіточки і не дає ні квіту, ні плодів. Порівняно і цьому лимону вже багато років, ну, років 15 точно. Тому будемо, скажімо так, його прививати. А ось результат прививки, який я піддивилася на каналі Домик Цитрусів, дав дуже гарний, непоганий. От я свій лимон Мейера з оцього дерева, да, привила. І подивіться, вже зняла ось такі гарні листочки, він привив, ну десь прививала я його місяць назад. Тобто за місяць ось такий результат. Мені дуже сподобалося, дуже гарний варіант. Тут також приймаються кусочки моєї фуксії, ось цієї, да, і її занесла, і з нею разом з білокрилку, да. Ну, не можу позбутися, я вже бризкла-бризкла. Тут також почали рости мої саджанці, які я замовляла. Так, забула, на Вінниці, да? В Вінниці замовляла, ось такі дали плоди, ой, пуск, да, такий рослиночок. Тобто рослини перейшли в період росту. І ось тут, подивіться, я їх нічим не бризкала, не поливала, крім бурштинової кислоти, розводила бурштинову кислоту, і тому що начебто зараз повинен бути період покоя. Але, як ви бачите, період покоя такий. Також перчик занесла, який насіння сіяла. І ось, подивіться, мій експеримент, це вже дубль номер 2, нічого не вдається. Я вже його і ставила на кришечку. Думаю, що в мене тут багато вологи, температура, це вже дубль номер 2, не виростають корінчики. Хоча начебто ось тут і є якісь зачатки, але ви бачите, що сама рослина згнила. Зачищала оце, бачите, гниле, обривала. Ну, поки що ось такий результат. Вже й воду дуже Поки що нічим хвастатися. Щось у мене не вийшло виростити ананас. А тепер давайте подивимося. Я робила укорінення. Ну як? Живцювала. Так от, під отакою баночкою в мене вийшло, що ось оцей лимон, який відрізала, згнив. Але якщо ми візьмемо, а ось просто втикнувши, як ви бачите, живий, гарний і росте. Тобто, я так вирішую, що в мене дуже висока вологість все ж таки в мене в кімнаті. Ну, як, я то бризкала, тому що в мене батареї включені. Ну, як результат, цей череночок точно не прижився. Да? Як результат, цей череночок не прижився. От прививка вийшла більш-менш. Да? Сподіваюсь, що переживуть мої два нових цитруса, і мені дуже сподобається. І я буду вирощувати цитруси. В принципі, мені дуже сподобалось. Якщо, як казала, якщо переживе цю зиму мій цитрус і доспіють плоди, тобто буде позитивний ефект, то я буду вирощувати цитруси. Мені це дуже-дуже сподобалося. Ну, ось такий. Тут у мене багато розсаджено черенковано колесо, традисканції, тобто в маленьких горшочках. Мені подаруночки принесли вже перед самими морозами. Ось такі плющі красиві, цікаві, теж посадила. Ну, а оце землю треба переробити і сюди посадити щось. Так, ось так. Такий. Що в мене на вікні? На вікні в мене тут алоє древовидне, який мені дуже подобається, і для дітей я його, в принципі, використовую в косметичних засобах. Також тут маточний кущ дуже гарно, гарно квітучої пеларгонії. І гіпіаструм, який я привезла, як ви бачите, яка гарна цибулька наросла, я його пересадила. Гіпіаструм це я привезла з подорожі минулого року. Також експеримент, який я робила по обрізанню пересадці товстянки. Як ви бачите, бо вона в мене майже згнила. Я вирішила обрізати все гниле, пересадила. Ну, поки що не можу нічим новим похвастатись, як ви бачите. Хочеться, говорили, що товстянка має такі слабкі, тому що її треба правильно формувати, обрізати. Ну, я насадила нових з цієї ж рослини нових товстянок. І буду вже формувати, тобто новий експеримент, як говорила людина там з якогось сайту, яка розмножує.
Ось ще в мене щось не дуже йому сподобалось. На вулиці дуже так гарно ріс, а тут, як ви бачите, плоди, листочки сохнуть, опадають. Ну, не, хоча в мене на роботі він гарно росте, щось не подобається йому. Так, вверху гібіскус, да, який, в принципі, був дуже обрізаний. І хочу його сформувати. Ой, трошечки чуть не впала. Сформувати його по-новому. Тут в мене внизу відра з водою стоять. І трошки по... Ну, ось так, такий мій садок. Дуже... Ще в мене є такий сухий садочок. Це мої рослини із фотографіями, які тут фото моїх дітей і рослини для формування різних композицій. Ну, і бачите, в мене на стінах будинку малюнки мої, моїх діток. Тобто це житло, точно в якому живуть люди, да, можна сказати. Бо інколи, коли нічого немає особистих речей, то можна сказати, не живе. Тобто, перша частинка в мене закінчилась. Ідемо в кімнату номер 2. Які тут лампи? Одна лампа з різним спектром світла, а друга саме звичайна денна. Ідемо далі. Так, друга моя кімната. Вона складається, да, ось таких великорослих рослин, які стоять тут в мене на морозильній камері, на піаніно. Да? І пальма, яка стоїть на підлозі і впирається в потолок. Потолки в мене самі звичайні, по 2,50 до 80, тому не дуже високі. І ось що тут фікуси, пальми, да, такі. Ви бачите, світла дуже мало, треба підсвітку, але в мене тут непогано переживають зиму. Тобто я вважаю, що це зимовий садочок для того, щоб рослини пережили, якось вижили, да? І потім весною вийшли в садочок і там, скажімо, вже оживали. Тому що те, що я спостерігала, все ж таки тут більш сухіше. Не знаю, тут температуру я не вішала, термометри не дивилася, але тут більш сухіше і мало світла. От на такий куточок світла треба досвічувати. Треба ніяк не куплю лампа. Тут все три маленькі такі лампочки, вони для рослин, а ота лампа вже перегоріла, все ніяк не зміню. Так, що тут в мене стоїть? У мене такі витривалі тут рослини, ось той самий з насіння Гіпіаструм, да, ось, подивіться, вже тут більший горщик пересаджені, вони такі товстенькі, листочки, да, вже ж треба було б їх порозсаджувати окремо. Ну, уявіть, тут десь штук 30 їх в цьому горшку, і там 30. Куди я буду ці 60 штук? Ну, хай 50 чи навіть 40 дівати. Це велика. Буду роздавати, казала. Кому треба, пишіть. Я вам можу поділитися. Але майте на увазі, що вони у вас наступний рік не зацвітуть. Треба, щоб наросли цибульки. Ну, тут самі звичайні, тут рослинки, ось оцей плющик я привезла теж вуличний він був. Цей самий звичайний, як ви бачите, плющ, але ріс він в Будапешті. Прямо на вулиці я відламала шматочок і ось так приросли. Деякі рослинки в мене пам'ять про подорожі є. Тут багато дуже люблю хлорофітуми. І ось подивіться, якщо мало світла, він зовсім зелений. Але насправді цей хлорофітум з білим краєчком. І чим більше в нього буде світла, але він любить тінню витривалий, він в мене влітку росте під тінню дерев, то але має ось такі, бачите, ще з вулиці за місяць не зникли ці білі полосочки. Тут також у мене драконове дерево, да, або там юка є в мене, покажу вам, а це, може так забула, називають його драконове дерево теж, з красивими такими теж полосатими розовими і білими полосочками, але теж полосочки поступово зникають, якщо це темно, тому треба для таких рослин більше світла. Ну і переведу ось так. В цій кімнаті в мене ще продовжується мій сад на вікні. Ось така велика, вже декілька разів обрізана була, пересаджена. Знаєте, забуваю, як назви. Інколи просто от випало і все. Ну, алоє вера, яке теж приїхала до мене з подорожі, це я привезла подорожі, він так гарно росте. І сподіваюся, що я вже в наступному році, я дала йому порости, не ламала, тільки якщо зламалася оця, бачите, зламалась ось тут, то я використовувала для косметичних цілей. Це алоє вера, яка використовується для косметичних цілей. Так, забула. Дуже в мене рослини великі, ростуть. А ось друге, да, рослина, там було з білими краєчками, а тут серединка біла. Він біля вікна і теж, чим більше світла, тим більше білих полосочок, подивіться, в нього є. Дуже красивий, дуже красива рослинка, да, дуже красива рослиночка, така гарна.
Не витривала, да? Очищує повітря, але і має такий красивенний, подивіться, я вам покажу, які звисають красивенні дітки, які заросли на літо, ну, але ж вони пропадають. Так легко ця рослина може розмножуватись. І коли я дивлюся ціну в 200 гривень в якомусь магазині, то я не розумію, чому така ціна цієї рослини. Розмножується дуже легко, вона сама неприхотлива і її можна гарно озеленити свої зимові куточки. Подивіться, яка краса. Це справжні їжачки, гарно виглядають. Подивіться, прям ось так роблять ваш куточок дуже красивим. Ну, і в мене там юка, яку я в цьому році оновила, тому що вона низ згнив, то я вершки посадила, ось так вона підросла. У мене циперус, сподіваюсь, наконець я зрозуміла, яку я помилку робила, я його в тінь ставила. А циперус – це рослина, яка потребує світла. І тому вона в мене прямо під лампою, самою звичайною лампою, але тут. Там ще гіпіаструм, який, сподіваюся, буде квітнути. Я туди не доберуся, але як тільки появляться, побачу, появляться пуп'янки, покажу вам. Ну і моя віконечко, яке для орхідей. Ця орхідейка вже більше двох, та більше, мабуть, більше 3 місяців вже квітує. Он вона починає знову випускати новий пагон. Ці також, вони в сплячці, цим орхідеям всім по багато років. Ось, подивіться, да, почала випускати орхідея. Це дуже така красива кремового кольору. Зразу кажу, я не орхідейник, мені просто подобались ці рослинки. Багато тут рослин, які мені подарували, або я їх спасла. Ну, ось оця рослинка мені передали, спасла, вона, мабуть, не пам'ятаю, просто розового кольору. Тут вони всі різних кольорів. Ось дітка, яку я от садила, ну, вона, скажімо так, повільно дуже росте, тобто я не дуже за ними доглядаю. А ось цікава орхідея, яка прям дітку, он, гляньте, пустила в цьому році, я й не помітила, да? Он, гляньте, яка можна розділяти. Сидить просто в корі і, в принципі, вона квітне білим кольором. І багато от утворює, вона, мабуть, дуже любить утворювати дітки. Так, хотіла навести. О, бачите, це теж, оце я від неї відділила, була відрізала, посадила. Тобто це теж повинно бути білого кольору. От так можна вже Вони не квітнуть, але ця ось буде квітнути. Ця поки що просто нарощує своє коріння повітряне, бо низ там, бачите, майже згнив і прийшлося отак я його пересаджувала, але все рівно, бачите, чорні якісь. Треба, мені казали, треба купити Максим для обробки. Треба купити, бо я ще не обробляла. Ну, ось такі в мене рослини в цій частині зимового куточку. Так і не згадала, як називається. Воно, знаєте, випливе, <laughs> випливе, да? Раз і випливе. Але це мої любимі рослини, які гарно ростуть, яким дуже в мене, в принципі, комфортно, які в мене виживають. Ідемо далі. І третє вікно, да. Ну, ось третя кімната, да, третє вікно, яке тут рослини в три ряди. Як ви бачите, вверху тут у мене лісові кактуси. Вони непогано, ось, бачите, один навіть там цвів. Тут в мене лампи оці, і тут такі, да, невеликі рослинки. Хоя, да, хоя. У мене колись була велика хоя, вона цвіла, потім, ну, мабуть, умови я її загубила її, і вона перестала квітнути, але я від неї відсадила. І це маленька рослина, їй 3 рочки, вона тут в мене росте. А моя старенька хоя, так, ось гіпіаструм, який, в принципі, повинен квітнути, не знаю, буде чи не буде. Він зараз, в принципі, пересаджений прямо з землі. Тобто в мене гіпіаструми росли просто в землі на вулиці, да, в ґрунті. А це він так пересаджений в такий горщик. Тут кропивки, які були посаджені, мабуть, в середині літа. Тут рослини, ну, мої, скажімо, калачики, да, які чекають весни. Вони мені, от калачики мені сподобались. Вони і в ґрунті ростуть, і витривалі ростуть, і в цьому, ну, ростуть і в горшках на вулиці. Тобто така контейнер, але і в мене ж такі цікаві калачики, такими з білими плямками на листях. Це не хвороба, це такі плямочки білі. Вони, може, трохи розові здаються, або кольорові, тобто в мене незвичайні. А ось моя стара хоя. Мабуть, я її землю її поміняла, але їй тут щось не дуже. <coughs> Але їй тут, мабуть, не дуже гарно, тому що, бачите, листя відсушує, зморшкує. Щось не так. Також тут у мене з Жасмин росте, але не чубушник, а справжній ліана жасмин. Вона постійно у мене квітне, да? І якщо заквітне, зразу чути. Навіть якщо одна маленька квіточка, ось це я так забираю квіточки сухі, розквітла. Дуже витривала рослина, і пересушку, і перезволожку витримує, да? Така. Але якщо пересихає, бачите, вона листя відсушує. Ось так. Листя відсушує. Тобто в мене витривалі рослини. І вона постійно видає квітки. Вона постійно, у мене в цьому році вона на вулиці була, але там теж було дуже сухо, і, скажімо, але все рівно вона наросла. І дуже пахне. От справжній жасмін, такий одна квіточка, а запах на всю кімнату. Ну і мій друга, то в мене червоний був, да, кімнатна роза, або ще називають гібіскус кімнатний, да, а це гібіскус тут рожевий. В минулому році він цвів. Я просто в цьому році обрізала, посадила. І тут мої лісові кактуси, про які я вже вам казала. Як скажемо, репертуар, да, або різнобарвних рослин небагато, але вони теж є. Що ж, сподіваюсь, вам мій огляд вдався. Можливо, ви порекомендуєте ще якісь цікаві рослини, які б можна було вирощувати в себе в кімнаті і створювати такий цікавий затишок. Мені подобається, щоб в мене був все ж таки зелений сад. І до зустрічі на моєму каналі Тінистий сад Надійки. До побачення! Бажаю вам всім успіху, нам перемоги, тому що я в це вірю. А якщо ми віримо, то це буде обов'язково. Пока!